Ну ось, дівчата, це півонія, яка мене вразила. Я взяла, поставила телефон на штатив, щоб вам показати. Подивіться, розмір квітки. Щоб вам показати висоту цієї квітки. Вона ще може бути вищою. Подивіться серединку. Ну і зараз я вам... Це Myra MacRae. Це просто-просто аромат дорогих ніжних парфумів. Е, я сама, я сама в шоці, в приємному шоці від цієї квітки. Відкривається дуже-дуже повільно. Ось я е, стебла, ви бачите, стебла товсті. Але підв'язки, ну, ну я підв'язала, я підв'язала, тому що це на даний момент це найвища півонія в моєму садку. Е, я її міряла чи дев'яносто, чи дев'яносто п'ять сантиметрів. І ще, подивіться, ну тут, зараз я переведу трішки, значить, ну ось бачите, отакі от напів, бачите, напіврозпуск. Це трішки-трішки менше стебло, нижче, нижче, нижче стебло. Ось, подивіться, я залишила по одному боковому бутону. Було їх тут багато. Ну, дуже-дуже, просто шедевральна, шедевральна квітка. У мене таких два кущика. Кожному кущику по два роки. І посадковий, посадковий я отримала від Вармердама. Ну, просто чудовий. Якщо я зможу, я переведу камеру. Ой, ще в мене не квітне Анкаузенс. Е, такі пуп'янки уже там великі на Анкаун. І вони разом, це мені тоді прийшли ці дві. Бачите, наскільки, ну це такий нижчий. Значить, що, що ще можна сказати? Просто шедевр. Шедевр півонієвий.
Я, а, і ще хочу додати, що пелюстки такі жорсткі, жорсткі пелюстки, які гарно тримають форму. Ну, можу отак ще показати тим поціновувачам, які, дивіться, як, ви, як, як красиво вона висвітлюється. А була ж ось така темна. А як вона висвітлюється? І серединка, серединка тримається така більш бускова, края світлішають, ну, висока, ароматна, ніжна. Я про неї це все б сказала. Не знаю. Просто чудо півонієве. Тепер перейшла я ще до іншого кущику, до інших квіток. Ось дивіться. Спочатку квітка відкривається ось таким більш плоскою формою. Це вже інший кущик. Гарна сила росту отакою плоскою формою. Потім починає наростати така верх, така шапочка. І колір поступово змінюється. Він вибілюється, сивіє по краях. Так, і, і покажу вам саму першу квітку, яка була із цих двох кущів. Дивіться, ось вона вже, ну, можна сказати, її поважний вік, як для квітки. Для цієї конкретно квітки. У нас було дві зливи. І ось так вона проходить в період старіння. Входить, бачите? Ну, краса. Хоча це <laughs> моє слово, якби, яке я часто повторюю, але ж ви бачите, що це дійсно так. Навіть в такому уже багато квіток, які розкривалися разом з нею в інших сортах, уже попадали пелюстки. Рекомендую. Рекомендую до кожного саду таку квітку. Це шедевр. У мене продажів немає цього сорту. Він буде ще наростати. Я хочу побачити і, три, і кущ, якому три роки, і кущ, якому чотири роки. Я не знаю, як це воно буде. Всім миру та добра. Всім всього найкращого.
Сьогодні шосте червня і нарешті, ну, майже розпустилася вся моя така красуня. Купувався сорт як Cotton Candy. Не, не знаю, я не знайшла за, за нього якісь такі, щоб були описи, чи щоб я бачила його так багато, як і про інші сорти. Розпускався дуже довго. Значить, я спочатку і були пуп'янки були, багато отаких було пуп'янків. Я спочатку подумала, що це сортова ознака. Але ні, це пошкоджені чимось пуп'янки. Щоб не було такого, а то буде знову, ой, зелені, зелені, а я купила, а вони не зелені. Ось їхні, ось пуп'янок, який повинен бути. Здоровий, це такий здоровий пуп'янок. От, е, тепер ось розпустилося з такого пуп'янка, з такого пуп'янка, який не пошкоджений. Хочу, хочу вам краще зняти, а хоч і ранок, а сонце засвічує. Е, ось така квітка. Дивіться, серединка більш рожева, края більш світлі, плоска форма. Отакий салатний відсвіт там якийсь е, свіжий. Ну, можна сказати, аромат дуже-дуже якийсь легкий і не півонієвий. <coughs> Потім вона ще буває отак розпускається. Ось також, бачите? Е, все рівно. Ну, немає тут не, нічого нема для запилення, ні пилка, абсолютно нічого. Потім, значить, вона висвітлюється, дуже цікаво розкривається. Що я хотіла ще показати? Ось так. А тут взагалі такий колір, як оце ця частина, як в соланжа. Така пастельно-розова, пастельно-рожева. Отака от підложечка є. От вона. Спочатку здається, що буде така ряба-ряба квітка, але ні, вона не ряба, вона така, бачите, яка. Це я дочекалася якраз оцю квітку, яка розпустилася з неушкодженого пуп'янка, щоб точно вже бачити її якісь такі ознаки. Ну, я не вірю, що таку Таку, таку красуню, вона, вона має своє лице, що ні в кого її немає. Є, є такі, є такі півонії в садах. І отож звертаюся, рідко звертаюся, тому що кидають абсолютно все в фотографіях, і така, і така, потім іще щось запитують. Але може все ж таки конкретно така в когось є. Це було двадцять перший рік, коли колективне замовлення від Діми Ткаченко. Може, також хтось купував таку півонію, або точно знають, що є Cotton Candy з достовірного постачальника. Зовсім без, е, без оцих, як вони там, бокових бутонів. Нема пасинків, зовсім немає. На чотирьохрічному кущі було одинадцять пуп'янків, було три засушених. <clears throat> Висота доволі нормальна. Поряд чотирьохрічний Авіс Варнер, він нижчий. Тут висота до дев'яноста сантиметрів. Листя просто зелене. Зелене, не темно-зелене. От зараз покажу. Ось Авіс Варнер тут уже трішки притомився. Тут темно-зелене. Тут таке зелене. Зелене листя. Я б сказала, що червоненькі тільки отам десь при основі, і то небагато. І стебла кріпкі. Я трішки зв'язала, щоб мені, щоб мені ну, квіти красивіше сфотографувати, щоб всі зразу було видно, який. А так сорт підв'язки не потребує. Можна, да, не потребує. Ще бачите, ось, ось такі ось є такі штучки на них. Така полосочка буває не на середині, не на середині, а отак, як отут, на пуп'янках. І отак буває вона от на другому ряді чи на першому. Ось. Так що така от красуня. Ну, не можна, не можна вмістити, ну просто в об'єктив. Оці чотири хотіла разом. І дивіться, ось пошкоджений пуп'янок. Це не сортова ознака, це просто був пошкоджений чим-небудь. Так, ось іще. А це гарний пуп'янок. Ну, чудо, чудо, а не квітка.